Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні осіннього дня до нас в гості прилетіла зграя птахів. Послухайте загадку та відгадайте, про кого йде мова. Хто морозів не боїться і живе серед людей, на зиму не відлітає, під карнизом проживає, по дворах стрибає, крихти підбирає. Хто вгадав, той молодець. Ця сіренька пташка – горобець. Давайте роздивимося горобчика, який він. Горобець маленький, у нього невеличка голова, гострий дзьоб, маленькі очі. Горобець, як усі пташки, має пір'я. Якого кольору пір'я? Так, сіре, коричневе. Пір'я захищає птахів від холоду. Коли холодно, вони настовбурчують пір'я і гріються. Горобець прудкий, він швидко літає зі своїми друзями зграєю і спритно стрибає по землі та з гілки на гілку. Діти, а хто ще до нас в гості завітав? Відгадайте загадку. Ох, який великий птах, важно ходить по садах. Чорний птах не мовчить, розмовляє, кар кричить. Ворона. Діти, хто більший за розміром? Ворона чи горобець? Так, ворона. А хто менший? Горобчик. У ворони більша голова, великий і товстий дзьоб. Якого кольору пір'я у ворони? Так, чорне, сіре. Ворона літає найчастіше одна. Вона дуже поважно ходить, збираючи крихти зерна. А ось іще один гість. Невеличка сіра й біла пташка біля нас живе. Дуже добра, ніжна, мила, крихітки вона клює. Кожен з вас цю пташку знає, її назву відгадає. Так, це голуб. Малята, а голуб більший за горобця? Так, а якщо ми порівняємо голуба з вороною, хто більший? Вірно, ворона. Голуб добрий і ласкавий птах. У нього пір'я буває різного кольору. І біле, і сіре, і чорне. Голуби дуже цікаво розмовляють, воркочуть. А зараз, малята, пограємо в гру «Кого не стало». В один рядок розташовані горобець, голуб і ворона.
І будьте уважні, запам'ятайте і скажете, кого не стане. Діти, якої пташки не стало? Так, вірно, голуба. А зараз, малята, якої пташки немає? Будьте уважні. Так, горобчика. А на цій картинці кого немає? Вірно, ворони.
Відгадай, який птах співає.
Голуб. Ворона. Горобець.
Малята, як ви гадаєте, чому пташок стало менше? Стає холодно, голодно, вони відлітають у теплі краї, а ті, що залишаються, будуть зимувати. А ми з вами будемо доглядати за ними, робитимемо годівнички, підгодовувати. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти зернятка для пташок, які залишаються в нашому краї. Для початку ми зробимо гімнастику для наших пальчиків. Повторюємо за мною. Пташечки літають, крильцями махають, вгору вгору полетіли і додолу тихо сіли. Ось ми підготували наші ручки. Давайте з вами розглянемо зернятка. Ось в мене є такі зернятка.
Подивіться, будь ласка, які вони дрібненькі, маленькі, мають округлу форму. Ну що ж, для роботи нам потрібна дощечка, пластилін та серветочка. Беремо шматочок пластиліна жовтого кольору. У нас зернятка мають золотистий колір. І від великого шматочка пластиліна будемо відривати багато дрібненьких. Ось такі шматочки. Ось один, другий, третій. Так багато-багато нариваємо шматочків, щоб всім пташкам хватило. Ось, відірвали. Тепер беремо маленький шматочок пластиліна і кладемо поміж долоньок. І катаємо круговими рухами. Ось так. Між долоньками. І ми отримуємо ось таку округлу форму. Ось таке зернятко. Але ж одного зернятка мало, то ми накатаємо зараз з вами багато. І так, слідуючи, кладемо між долоньок і катаємо круговими рухами. Ось ще одне зернятко у нас отримали ми. І ще. Ось скільки зерняток. Наші пташки не будуть голодні. Вони будуть нам дуже вдячні за такі ось смаколики. Ось подивіться, які у нас гарні получились зернятка. Потім ми беремо серветочку і обов'язково витираємо ручки після роботи з пластиліном. Ось наші, зер... наші пташки не будуть голодні. Мої маленькі друзі, ми сьогодні з вами молодці. Відгадали загадки, розглянули будову тіла пташки, порівняли горобчика, ворону та голуба та виготовили зернятка. На цьому наше заняття закінчилося. До нових зустрічей!